Привіт, друзі! Це мій улюблений канал «Гараж на околиці», і у мене тут виникла, виникло цікаве питання. Я хочу поїхати в дальняк, але на цей красивий грьобаний мотоцикл не можна нікуди взагалі повісити тримач для телефону. Ну, звичайний, типу, бо руля тут ніфіга нема, і на кліпонах місця теж нема. Як я вийшов з цього, з цієї проблеми на Аніному мотоциклі, давайте покажу. На Аніному ліфанчику теж кліпони, але ну і ми поцепили сюди просто звичайний такий найдешевший тримач для телефону. Він, до речі, офігенно працює. Про нього є відосик у нас на каналі. Як ми його поцепили, дивись сюди. Там просто дуже тоненький, але є оцей, є місце, куди його тримати. Його можна як на звичайний руль, так і на кліпони. Але навіть оцього сантиметрика, який потрібний йому, щоб сюди зацепитися, на Хаябусі цього сантиметрика нема. Єдине місце, де цей сантиметрик є, ось воно, але там ти його, ну, типа, з, з, з зовнішньої сторони ти ніяк його сюди не всунеш. Що робити, спитаєте ви? Звичайно, рішення є. Просто гуглите е, тримач для телефону на спортбайк, правильно? Як ще ви знайшли це відео? Так зробив і я. І нагуглив таку тему. По-перше, продаються отакі цікаві тримачі для телефону. Який у них прикол, що є от таке кріплення, є, е, і вам просто треба знайти десь якийсь болтик, е, на який можна його прикріпити. Зазвичай це десь, ну знаєте, якщо це руль е, класичний, у якого тут дзеркала, то просто десь в дзеркало його вішати, але в мене, ну, я не, не повішу його сюди в, на дзеркала. Я повішу його, наприклад, я повішу його от сюди, де у мене такий кастомний, е, як, коротше, не знаю, як воно називається, єм, ємність для тормозної е, рідини. І я його повішу отак. Плюс ще цього тримача в тому, що тут є, ну, нормальна така система тримання телефону, резинові такі пальчики, які тримають ваш телефон, і так пружинить, пружинить воно нормально. Телефон тримається дуже добре і без цього. Але крім того, є ще отака от приблуда, яка просто низ вашого телефону, типу, трима, буде тримати, коротше, і буде, і, ну, буде він триматися як вдома в постільці. А ще плюс цього телефону, що у нього є телефон, бач, плюс цієї приблуди, коротше, цього тримача в тому, що у нього є ю ес бі-зарядочка на два амперчика і дуже-дуже просте під'єднання до акумулятора. Не треба нічого ніде різати, просто по своїй проводці десь провести оцей провод достатньо довгий, під'єднати до акумулятора. Чим ми зараз займатися і будемо.
А ще плюс цього тримача в тому, що є замість оцієї запчастинки є додаткова запчастинка, яка вставляється от сюди. Це називається тримач, як там, кріплення в траверсу. Вставляється воно сюди, закручується, воно там розжимається по принципу дюбеля, мабуть. І те ж саме, просто замість оцієї запчастюшки сюди вставляєте, воно там теж має такий круглий накінечник, отак от вставляєте, і буде у вас телефон тут. Воно просто коштує трошки дорожче, ніж оцей тримач. Тому я поки що вирішив не юзати її, а буду от прямо так от використовувати. Зараз е, прироблю її сюди, і мені здається, буде взагалі супер. Зараз подивимося, як воно буде. Все, друзі, почепив, провів провод, підключив до акумулятора. Все супер. Єдине, що коли я ставлю отак телефон, то він трошки бовтається. Я не покажу вам, <laughs> бо він... Ну, коротше, бачите, на оцих от... <laughs> Ну, він отак от тримається, бо він широкий там, да? Типа шість там дюймів. І, коротше, він отак от трошки бовтається. І ми подивимося зараз, як це побідіть. І чи вийде, чи ні. Якщо ні, то буде просто якось під час їзди болтатися. Це перший косяк цього кріплення. Другий косяк в тому, що підзарядочка Хм. Коли підключив акумулятор, дивіться, вона постійно світиться. Воно, вона і підсвіточка є. Нахріна ви <laughs> сюди цю підсвіточку всунули? Ну і виходить, буде воно акумулятор трошки висаджувати. А я ж кажу, що плюс, здається, типу, на перший погляд, цієї системи, що вам не треба її кудись в проводочку врізати. Просто підключили до акумулятора і все. Ну, виходить, що в місті мені, в принципі, ця підзарядка не потрібна. Зараз просто відключу мінусову клему, якось її заізолюю, хай вона там болтається. А коли буду їхати в дальнячок, коли мені потрібна буде підзарядочка, туди, тоді підключу. Тим більше, щоб це зробити, просто підняти сидіння, прикрутити до мінусової клеми цю історію і все. Отакий от, отакий от цікавий тримач. Е, Чи буде він нормально працювати, розкажу в дальнячку на цьому мотоциклику по Карпатах. Дуже скоро. Пока.